Дивись, грубо кажучи, Баділі 1000 літрів 18 метрів штанга, десятка. Но це буде без автоматичного відключення секцій.
Ну, дивись, <laughs> якщо говорити за бертушки, якщо говорити за техноми, за джони навісні, вони десятку стоять там, і це будуть 90-ті-2005 года.
Да, плюс, да, но у них буде відключення секцій, у них буде вся ця.
Це десятка там в нормальному состоянии. Да, порвана штанга, побитий бак, потікша помпа і так далі, тому подобне.
Дослухай, дослухай. По Баділі ми пропонуємо, крім того, що це буде звичайний оприскувач, ми можемо на нього довстановити систему Браво 1800 або Браво 400, а на Браво 400 буде автоматичне відключення секцій, буде система контролю виливу, буде повний фарш, і це все стане 15 500 євро клієнту в дворі. Привезеш за такі кошти ти європейського оприскувача?
Привезу.